Що він від вас приховує? Усім привіт! Мене звати Вікторія. Буду вам вдячна за лайки і за підписку. Вибирайте позицію, яка вам відкликається. Так, по першій позиції він приховує, що вже щось зруйнувалося в йому, а зруйнувалася його надія на майбутнє, надія на те, що все можна наладити. Якщо ви знаходитеся в конфлікті, то він вже розчарувався і зневірився, що можна з вами помиритися. В другій позиції він чекає від вас е, якогось зізнання. Тут, швидше за все, ви знаходитеся на відстані, і він чекає зустрічі з вами. Так, він приховує свої почуття від вас, він дуже закоханий, от, і хоче дуже вас побачити. Якщо у вас є особисте питання, ви можете задати його, перейшовши за посиланням у шапці профілю. По третій позиції він приховує те, що ви для його та жінка, заради якої він готовий на все. Він готовий робити все для того, щоб ви були щасливі разом. Готовий брати за вас відповідальність, і ви його дуже сексуально приваблюєте. Ви для його та сама жінка, ну, заради якої він готовий на все.